Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, розробники вже вирішили додати нам розіграш на містичний контейнер. Тому давай в сьогоднішньому відосі будемо розбиратися, що це за розіграш, бо він знову змінений. І відкривати містичні контейнери. Для мене це вже день п'ятий з містиками, тому в будь-якому випадку це вже заслуговує на те, щоб ти мене підтримав. А підтримка твоя полягає в тому, що ти просто ставиш палець вверх під цим відео. Якщо ти новий глядач, то обов'язково підписуєшся на канал і протискаєш дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну, думаю, на цьому все. Більше не трачу часу і поїхали! Ну що ж, розіграш містичний контейнер. Так, як я й думав, коротше, вони все нерфлять. Розробники тупо нерфлять все. І занерфили цей розіграш. Я думав, може вони завезуть той, який був. По-моєму, повна вартість була сто сорок п'ять тисяч, але робиш там як двадцять три чи що перших прокрута. В загальному там до дев'яти тисяч золота і можеш собі нормально нафармити містиків. А тут ніфіга, завезли вони новий розіграш, в якому вже немає стільки прокрутів, і такі ще не було, всього шістнадцять прокрутів загальною вартістю двадцять шість з половиною тисяч золота. За них ти отримуєш один сертифікат, три містика другого рівня і двадцять чотири містика першого рівня, що, як на мене, за двадцять шість тисяч золота дуже і дуже мало. Тому моя думка, е, я би всім рекомендував просто не впорюватися в цей розіграш. Він того просто не вартий. Але знову ж таки, це моя думка, кожен собі вирішує, як він хоче. Ну і що ж, містики. Давай я повідкриваю просто контейнери містичні, а потім, якщо то ми вернемося до розіграшу. Але на секундочку, в мене в сховищі є два халявних конта. Вчора і сьогодні приходив наказ, я думаю, він всім приходив, хоча рандомно може бути. Ну, приходив наказ, що робиш, точніше, на п'ять тисяч заблокованої шкоди тобі дають один містичний контейнер. Пройти цей наказ дуже просто, береш Мауса, якщо вмієш танкувати, в принципі, один-два боя і ти пройшов. Хто на чому проходив наказ, можете написати в коментарях, буде цікаво вашу думку. Ну добре. Халява. Що дасть мені халява? Два штучки. Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Це все починається дуже круто. З халяви містичний сертифікат. А другий? Давай сто тисяч золота. Ай, аватар ловець блискавок. Ну добре. Потрібно ж до кінця затестити халяву. Давай подивимося, що мені дропнеться з цього містичного сертифікату. Надіюсь, колекційка. Сентінель, восьмий рівень, танчик. Чудово. Як на мене, чудово. Забираю. Давай хоч подивимося на нього, я його ще не бачив. Це француз, важкий танк.
Доволі футуристично виглядає. Добре. Якщо так задуматися, цей танчик дістався мені повністю на халяву, і якщо... Ну, взагалі немає ніяких якщо. Це просто круто. Отримати такий танчик на халяву. Окей, відправляємося ми до крамниці і купуємо містики. Щоб забрати всі оці пропозиції, мені, коротше, треба тринадцять тисяч золота. В мене їх нема, в мене є майже одинадцять тисяч золота. Тобто мені десь дві сто п'ятдесят бракує. Якщо мені не дропнеться, вибач, Сентинель, як ти прийшов, так ти підеш. Починаємо ми з пропозиції самої великої. Що я зробив? Я не ту клавішу тиснув. Йолки-палки. Добре, починаємо з самої малої пропозиції. Встиг? Встиг. Давай ще тут халяву відкриємо. сімдесят тисяч кредитів може бути. І ще тут є халява. Я маю цих трошки ексклюзивний контейнер. Давай одненький відкриємо. Так, сто діамантів, сімсот осколків і бустерів досвіду. Да, круто. Круто, круто, круто. Точніше, зовсім не круто. За сто діамантів що я можу купити? Я навіть бустерів не можу взяти за сто діамантів. Ну, це треш. Якщо чесно, це треш. Окей. Дві штучки. Давай мені ще один сертифікатик. Так, другий рівень, п'ятдесят тисяч кредитів. Ні, п'ятдесят кредитів треба закрити, того що... Ну, ну бо треба. Бо кредити почнуть падати один за одним. Ну, вони й почали. сто тисяч кредитів. сто тисяч кредитів. Так, за півтори тисячі. П'ять контів. Перший пішов погано. Бустери випали. Так, знову бустери, тільки цього разу золото. Без шаманства просто буду пробувати відкривати по одному. Принаймні цей пак. Знову кредити. Нічого цікавого не дропається. І двісті п'ятдесят вільного досвіду. Так, ця пропозиція обновилася. Давай ми її і візьмемо. Встиг? Встиг. двадцять штучок. Поки що я відкрив сім, не рахов-, не рахуючи два, які мені були халявні. І я залутав аж цілих нуль сертифікатів. Щось мені це вже не дуже подобається.
О, нарешті, перший сертифікат є. Надіюсь, не останній. Так, п'ятдесят тисяч кредитів. Давай мені трьошку золота сипани, а? Щоб мені не продавати сентинеля. Ні, не сто золота, а три тисячі золота. п'ять тисяч можеш дати. До речі, ще ні разу не падало п'ять тисяч золота. Навіть три мені ще не падало, якщо чесно. Півтора, по-моєму, макс, що мені випадало. Чи падала трьошка? Блін, стільки відкриваєш тих контейнерів, що вже просто заплутуєшся. Уже просто заплутуєшся. Що тобі падало, що не падало. Давай, давай ще сертифікати мені. сто золота. Ну, по сто золота то я не назбираю стільки, скільки мені потрібно. По двісті золота теж. десять штучок. десять штучок лишилося, так? Давай, давай сертифікат, золото, давай щось хороше. Невільний досвід. Давай щось хороше, картоха. Підкручуй. В кінці кінців. І так нерфиш конти, то можеш хоч підкручувати, щоб хоч для відоса. Рекламу собі роби, не знаю. Як тебе ще заманювати? п'ять бустерів вільного досвіду. п'ять бустерів вільного досвіду. Аватар ловець блиску. Цікаво, скільки в мене вже тих аватарів? Певно, там вже дофігіще їх зібралося. п'ятдесят тисяч кредитів. Да. Знову п'ять бустерів вільного досвіду. чотири конта. Так, картоха, зберись. Давай. Зберись і видай мені сертифікат. Ще одненький. Давай, ще одненький сертифікат. Знову цей дебільний аватар. сто тисяч кредитів. сто тисяч кредитів. І п'ятдесят тисяч кредитів. Так, скільки мені бракує золота? Блін, мені небагато. дві тисячі золота всього-навсього бракує. Де той сентінель? Восьмий рівень, француз. О, ось де. Як прийшов, так і пішов. Продаємо три сімсот п'ятдесят. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Давай хевіка поставимо. Хай стоїть. Удачу приносить. Є п'ять тисяч. Відправляємося до преміум крамниці. І беремо ще десять контів. А то якийсь один сертифікат, це, блін, несерйозно. Можна рахувати, що я їх два отримав, але перший вже пішов. п'ятсот золота. А не можна було раніше так падати? Ні? Зараз півтори дасть, певно. Ні, сім бустерів золота. Коли вже розробники введуть так, що можна буде бустери золота обмінювати на золото.
Ще б по п'ять одиниць давали би за бустер. Я би обміняв, фіг з ним, я стільки не граю. Так, другий рівень сто золота. Чуть не відкрив сертифікат. Давай мені ще одненький. п'ятдесят тисяч кредитів. Ні, певно, певно заскамить, певно, я не отримаю сертифіката. п'ятдесят тисяч кредитів. Чотири конта лишилося, вже три. Можна сказати, вже три. Знову аватар. Там шанс на цей аватар, щоб ви розуміли, де він є. Аватар ловець блискавок. Подивіться, який, блін, на нього шанс. А який шанс на сертифікат? Краще б давай мені махнули би, щоб мені там аватар разочок випав, а решта сертифікати. Але ні, то що, так не цікаво. Менший шанс спрацьовує частіше, чим більший. двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ну мусить ще один сертифікат дати. Пора вже. Картоха, пора. Бо з другого рівня я не вірю, що дропнеться сертифікати. Ай. Одненький. Всього-навсього однесенький сертифікат. Так, до третього я дійду сьогодні чи ні? Де там вони? Уй, до третього не дійду. Шкода. А що там ще світиться? Що ще світиться? Ну покажись. Ага. Три штучки. Три, мать його, штучки. Два дні преміум аккаунту. Дуже дякую. Дуже мені, дуже мені потрібний цей прем зараз, особливо в такій кількості. І золото прям, не знаю, що за щедрість? Що, блін, за щедрість, картоха? Коротше, ніфіга з другого рівня теж не сипить. Просто ніфіга. дві тисячі сімсот. Ну, коротше. Дарма я це зробив. Треба було сентинеля не продавати, не відкривати тих ще десять контейнерів. І так нічого не отримав, і так нічого не отримав. І давай. Давай мені просто на фіналочку ще дай піска. Ну, практично. Шкода Т сорок п'ять. Важкий танчик. Ну, він мене був чи ні? Да, лям. Просто лям мені компенсації. Добре, дві тисячі золота ще є. Що там по розіграшу? Як я вже говорив, краще цього не робити. Краще не крутити його, тому що це, ну, нереальний цінник за містики. Перших може ще два прокрути зробити. Я б, навіть якщо так більш сказати, то перший прокрут, двісті п'ятдесят золота, він явно він себе окупить, тому що що б тобі тут не випало, навіть якщо тобі дропається один містик, один містик, один фіг, він коштує по самому дешевшому прайсові, це двісті п'ятдесят золота. Це коли ти береш пропозицію дві штуки за п'ятсот золота, ну то рахуй, ти по стільки купив. Тобто ти в мінусі в будь-якому випадку не будеш.
двісті п'ятдесят вільного досвіду. Come on. Не можна було щось краще. Мені, певно... Де я клацаю? Мені, певно, не вистачить. дві тисячі чотириста. М-м. Зараз буду витягувати по одному містикові. Добре, зроблю декілька прокрутів, подивимося, що з того вийде. Ну. Чомусь я так і думав. За, от за п'ятсот золота містика одного купляти, це вже зашквар. двісті золота, та ти що? Прокрут себе все рівно не окупив. сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят, та знов не туди клацаю. Давай хоч шанси глянемо. Другий рівень, там шанси взагалі безнадійні. Містичний сертифікат. Щоб тобі з нього шкода випала. один сімдесят вісім відсотків першого рівня, два тринадцять, три. Ой-ой, шанси, звичайно, на п'ять контейнерів особливо. Особливо топчик. Це дві тисячі рівно, да? Щоб добратися потім до цих лайтових. Ну, то, коротше, ні, я роблю цей прокрут, а за тисячу двісті п'ятдесят, певно, ми собі відпустимо. Дивлячись, що мені дробнеться. Тоже ще таке. Знову один містик. Як дасть сертифікат, то буде круто. Але дає сімдесят п'ять тисяч кредитів. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ну, дивись. Тут містик один, тут один, тут один, ну тут другого рівня, і тут один. Тобто шанс, що тобі випаде саме один контейнер, ну він, блін, піпець який великий той шанс. То я думаю, він, він просто того не вартий. Мені потім навіть це потрібно мати півтори тисячі, щоб потім ще зробити ось цей прокрут. Але тоді вже бажано добивати і ці, які дешевші. Тобто, якщо вже, блін, зливати, то зливати, але то, то дофіга зливати. Краще ніж тих півтори тисячі золота в мене полежать в ангарі. Що ж, ось таке ось відкриття. Як на мене, містики починають зливати, нічого звідти прикольно не падає, принаймні мені. Ну, а як там справи в тебе, можеш написати в коментарях. А я відос на цьому вже буду закінчувати. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.